Сьогодні занурюємося в ранні ідеї Фріца Перлза, засновника гештальт-терапії. Ми маємо уривки з його праці «Его, голод та агресія». Це, погляд на його теорію ще до того, як вона стала таким мейнстрімом.
Абсолютно. І наша мета сьогодні, власне, не просто переказати теорію.
А зрозуміти її суть?
Саме так, зрозуміти. Зокрема, розібратися в концепцію, яку Перлз називає почуттям дійсності. Як ми вирішуємо, що є реальним, а що ні, у кожну мить нашого життя.
І він пропонує дивитись на це через ідею цілісності, так?
Так, через цілісність.
Гаразд. Цілісність. Спробую, може, вгадати. Гештальт – це про те, що ціле важливіше за його частини.
Точно, в саму точку.
Тобто, дивлячись на ліс, важливіше бачити саме ліс, а не, скажімо, тисячу окремих дерев.
Влучно. І ключовий момент, який він додає, це те, що саме ліс як ціле визначає, як ми сприймаємо кожне окреме дерево. Найкращий приклад у тексті – це мелодія.
Ага.
Ноти можна змінити, так, зіграти в іншій тональності, але ми все одно впізнаємо ту саму мелодію.
Бо її структура, її гештальт залишається.
Так, він залишається незмінним.
Окей, з мелодією зрозуміло. Але ж, світ не мелодія. Як цей принцип цілого допомагає зрозуміти, чому я от зараз помічаю чашку кави на столі, а не книжку поруч?
А ось тут і з'являється феномен фігура-фон. Перлз каже, що наша реальність – це не статична картинка.
Не фотографія.
Ні, це динамічний процес. У кожну мить з усього безмежного фону всього, що нас оточує, наша свідомість вихоплює щось одне.
Те, що важливе зараз.
Так, те, що важливе, і цей об'єкт стає фігурою.
О, це схоже на те, як працює стрічка новин у соцмережах. Навколо ж безліч інформації, але алгоритм, тобто наші потреби, вихоплює і робить фігурою саме те, що для нас актуально.
Ідеальна аналогія.
Чи то рецепт ввечері, бо ми голодні, чи, не знаю, новина про концерт.
Так. А що є цим алгоритмом? Наші потреби. Голод змушує нас бачити їжу, спрага – воду. Потреба відправити листа, як у класичному прикладі з джерела, робить поштову скриньку.
Угу. Яку ти ігнорувала тисячу разів.
Саме так. Вона раптом стає найважливішим об'єктом на вулиці. І щойно потреба задоволена.
Фігура знову розчиняється у фоні.
Точно.
Слухайте, це мені нагадує, як я шукала ключі сьогодні вранці. Уся квартира була просто фоном, а єдиною фігурою були ці кляті ключі.
Ага.
Щойно знайшла, одразу помітила, який безлад навколо. Тобто ми не пасивні глядачі, ми режисери, які щомиті вирішують, на чому сфокусувати камеру.
Саме так. І цей вибір диктується, власне, не логікою, а нашими найглибшими потребами. І це підводить нас до головної ідеї почуття дійсності.
Угу.
Перлз стверджує, що єдина реальність, яка для нас по-справжньому існує, це теперішнє. Минуле – це спогад, майбутнє – фантазія.
Зачекайте, але це звучить, трохи радикально. Хіба планування майбутнього – це не корисна навичка? Він пропонує просто відмовитися від цього?
Чудове питання. І він проводить тут дуже тонку межу. Справа не в тому, щоб не думати про майбутнє.
А в чому?
Справа в тому, звідки ми про нього думаємо. Дивіться, Перлз називає теперішнє рухомою нульовою точкою.
Нульовою точкою.
Так. І планування – це дія в цій точці заради майбутнього. Це контакт з реальністю. А от мріяння, втеча у фантазії для компенсації того ж.
Того, що не вистачає зараз.
Так. Це і є втрата контакту з реальністю. Це життя у світі, якого не існує.
Так, тепер я, здається, починаю розуміти. Тобто все, що я вважала об'єктивною реальністю, насправді є дзеркалом моїх потреб тут і зараз.
По суті, так.
Це досить потужна ідея. Почуття дійсності – це не знати все про світ, а усвідомлювати, на що спрямована твоя увага в цей конкретний момент.
Саме так. Це вміння бути присутнім у власному житті, реагувати на те, що відбувається зараз, а не на те, що було, чи те, що могло б бути. Це і є, за Перлзом, основа психічного здоров'я.
І це, знаєте, залишає нас із таким цікавим питанням для роздумів. Якщо наша реальність постійно формується нашими потребами, то що стає фігурою у світі кожного з нас просто зараз? І що це може говорити про справжні, можливо, навіть неусвідомлені прагнення?